Основні закони людської дурості. Це шедевр. Це не нова теорія, це сімдесят шостий рік Карло Чіполла. Я вважаю, що ці закони потрібно вивчати в старших класах школи, саме школи, а не вищої, я про це скажу пізніше, саме тому, що це базові закони, на яких існує людський світ. Для початку розберемось, хто такі дурні. Автор вводить поняття дурнів через взаємодію їх із іншими людьми. Коли ми вступаємо в колаборацію з іншими людьми, ми маємо різні підсумки цієї колаборації. Або обидва виграли, або обидві сторони програли, або хтось виграв, а хтось програв. Якщо по осі Х ми візьмемо власну вигоду, а по осі Y ми візьмемо вигоду суспільства, то ми маємо чотири квадрати. Це чотири типи людей, які діляться наступним чином. Якщо і ви отримали вигоду, і суспільство отримало вигоду, то ви розумна людина. Якщо суспільство отримало вигоду, а ви не отримали вигоду, то ви простак, наївна людина, вами або скористалися, або ж ви так не можете відстояти власні інтереси. В цю категорію можуть е, добровільно потрапити е, будь-які альтруїсти, пацифісти. Третя категорія – це коли ви отримали вигоду, а суспільство нашкодили. Це так звані злодії, бо переслідують лише власну вигоду за рахунок інших. І четверта категорія – це коли і ви зазнали фіаско, і суспільству нашкодили. Це і є дурні. Щодо законів, їх п'ять. Перший закон. Люди завжди недооцінюють кількість дурнів навкруги. Дуже часто, начебто нормальна, адекватна людина, але інколи робить такі речі, що на голову не натягнеш. Друге. Дурість не залежить від інших характеристик людини. Будь-яких. Навіть освіченість, навіть інтелектуальний розвиток не є запобіжником того, що людина виявиться дурним. Були проведені е, дослідження в усіх спільнотах, починаючи з синіх так званих комірців, білих комірців, вчених, науковців і навіть нобелівських лауреатів, і всюди процент дурнів зберігався. Саме тому я наполягаю, що вивчати ці закони потрібно в школі, а не в виші. Третє. Це золоте правило. Дурень – це той, хто шкодить вам, не маючи з цього жодної користі, а інколи навіть шкодячи самому собі. Дурні мислять ірраціонально.